Привіт, мій позивний Мамай. Сьогодні у бійців нашого батальйону проводяться стрільби з гвинтівок Ю Ар п'ятнадцять та з кулеметів Мінімі. Стріляти будемо по стандартним армійським мішеням номер чотири та по спеціальній мотиваційній мішені.
Жми, жми, жми.
Е, Всі ці військовослужбовці нещодавно тільки доєдналися до нашої бригади. До цього вони були цивільними людьми. Але вже зараз вони проходять навчання і тренування з новітнім озброєнням у віді Ю Ар п'ятнадцять та кулеметів Мінімі. Про саму Ю Ар п'ятнадцять це гвинтівка нашого виробництва. Звичайно, стандартна на А Р-платформа, по суті. З переваг це вона десь на пол кілограма легша за автомат Калашникова. Вона б'є кучніше, кучніше. І великий такий плюс, з яким я стикався, це в таку погоду, якщо вчорашній день ти пострілявся з ворогом і не почистив калаша, ввиду його порохів та капсулів він на утро вже заржавіє і може перестати стріляти. Саме з юарками, в першу чергу через патрон, така проблема відсутня, тому шанс на те, що вона буде працювати, більший.
Е, Сьогодні в нас е, зброя, бельгійський кулемет. Він на... буде зручний, щоб користуватися на дану вкладку. М'який магазин та е, можна заряджати боєприпасами від ю ар п'ятнадцять.